Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі про рукоділля. Мене звати Валентина, я вишиваю, в'яжу, плету прикраси з бісеру і не тільки прикраси. Сьогодні понеділок, тридцяте січня, і я починаю свій новий тижневий влог. З самого початку хочу розказати, що, мабуть, перенесу трохи дату випуску свого влогу. В неділю в мене не виходить, я зайнята сім'єю, побутом, згадую про канал пізно ввечері, потім ще доки вантажу відео, завантажується воно, це вночі робиться, тому я перенесла на вівторок. Тепер у мене буде тижневий влог тривати від вівторка до вівторка. Так, на, перед вами зараз ось такий прилад. Це станок для бісерного ткацтва називається. Я придбала його у знайомої рукодільниці. Ось так він виглядає. Тут ще є гравіювання спеціально зроблено. Ось так. Такий я брала для себе маленький десь. Коли це я його купувала, чи, чи літом? Ну, давненько, ще навіть ні огляду не робила, нічого, ні відгука. Я давно на такі задивлялася і побачила, що чоловік знайомої рукодільниці виготовляє такі, і замовила собі. Тому що раніше у мене був простий, чоловік зробив з залишків ламінату, таких двох ось, не знаю, як вони називаються, але там був дуже довгий, десь сантиметрів п'ятдесят, і ламінат трішки вигнувся, то крутився, ну трішки неудобно, і мені не потрібна була така довжина. Мені ось таке невелике, я в основному в такому е, виді плетіння е, плету браслети. Більші станки то треба для герданів. У мене поки що браслети, гердани. Була колись думка пробувати, але щось вона в мене далі так і не прижилася, тому ось так. Зараз буду починати браслетик з ось таких ось кольорів. Ну, ви зрозуміли ж. <laughs> Ось таких замовила в мене знайома. Тут відрегулюю собі довжину, яку мені потрібно. Я вже лінійкою відміряла.
Ну, не в той бік кручу. Десь ось тако з запасом кілька сантиметрів кладу, щоб не було від і до, і тут працювати, а щоб було мені спокійно. У моєму було таких два шурупа, ну, дві таких металеві частини. І чоловік мені ще прибив гвоздик, і я, е, цвях, і я за нього прив'язувала нитку, і там тут такого немає. А в мене на такі ось така ниточка, я тут ну ніяк не просуну таку катушку, то я взяла, зараз спробую зразу на відео, кінчик прив'яжу ось так. Взагалі-то по вірному потрібно відрізати однакову частину, скільки потрібно е, ниток, наприклад, наскільки бісерин, і там відрізаєш, але це, я вважаю, лишня робота. Ось так. Ось тут вже проходить. Я раніше робила невірно, що дуже натягувала нитку. Виявляється, її не потрібно аж так натягувати. Так, а ось тут, як це ось тут її чіпляти? В моєму тому старому було цвях. А, я, мабуть, ось за цей буду зачіпати. Ось так. О, і все, і поїхали. Ось так. І тут у кожен такий розріз. Ось так просунула. Трішки в мене виходить не так, ну. Мені головне, щоб було ось полотно. Ось таке о.
Ну і ось так продовжу, доки не наберу необхідну мені кількість. Я ще хочу подивитися трош-, трішки косо, мабуть, потрібно переробити, щоб було рівно саме. Так. Е, посилання на те, де придбала такий станок, я вам залишу. Можливо, комусь буде необхідно, ціни там приємні. І далі буду працювати. Все, всім до зустрічі! Всіх вітаю! Сьогодні перше лютого, середа, і маленьке-прималеньке включення. Я працюю, хочу дуже доробити вже, я планувала до неділі зробити ці брошечки України, але не вийшло, були інші справи до попередньої неділі, тому я хочу зараз зашити фон бісером. Це не дуже легко є, тому що потрібно обходити всі ці кристали, де поміщається бісер, де ні. Тут ось у мене такий бісер і мікробісер, ще жовт, ще жовтий не знайшла. Зараз заповню, тоді можна вирізати, клеїти, укріпляти і в той момент, коли я склею, я залишаю на пару годин, щоб клей до пуття вис-, висох, і щоб не беру в роботу, доки все не висохне. Тому що, ну, по-перше, воно і запах має, а на запахи я дуже чутлива. Працювати, коли воно тобі все смердить в носа, ні, не хочу. І, по-друге, воно має все скріпитися. На дворі в нас вчора даже був перший сніг зимній, але до вечора він весь розтанув, он, бачу, вікно щось знов сипе.
Тому працюю. Потім трошки, трішки пізніше хочу зняти інше відео для, по інших процесах. Буду підключатися, показувати, розказувати. Вчора нічого не знімала, е, окрім готових робіт. Там мені замовили браслет. Ну, в попередніх відео ви побачите, то я трішки зняла відео, фото зробила, то вставлю вам. Всім до зустрічі! Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні п'ятниця, третє лютого. Обідня перерва вже скоро буде. Я плету сердечка, як завжди, як зазвичай. Мені потрібно ось два таких ось сердечка, але одна проблемка. У мене закінчився ось цих намистин, вже на друге сердечко не вистачить. Поки що плету жовтий, дивлюся, згадала, що в мене є ось такі ще намистинки. Тут є прозорі і є непрозорі. Потрібно ще перебрати, порахувати, чи вистачить на сердечка. Бо тут світло-синій, тут бірюзовий. І все, і всі мої запаси таких, в таких кольорах. <coughs> Але нічого, поки що роблю так. Ось тут сохнуть мої брошечки, ось так. Я все склеїла, добре все висихає, потім буду обрізати і застібку пришивати. І залишиться тільки обробити край. Це стоїть, чекає, зранку зробила плиту. Зараз буду трішки відпочивати, тому що при плетінні цих сердечок я завжди беру одну суцільну мононитку, і вона така довгенька, і як намахуюся рукою, то шия і права рука дає мені знати. То я сплела синенькі зранку, зараз жовтенький, і вже я відчуваю шию, тому потрібен перепочинок. Буду займатися іншим процесом, про який я вам знімаю окреме відео. І там можна і належачи це робити. <laughs> Ось такий процес. Е, з, з дивного сьогодні до обіду є світло, уявляєте? В Україні це вже дуже непривично, що є світло, що можна, але і трішки напрягає, тому що ти постійно лише слідкують. А коли виключать? А, а як виключать? А наскільки? А тепер не знаєш, чи вмикати прання, чи там комп'ютер, чи ще щось, щось вмикати, бо можуть вимкнути. І, ну, таке. Але я сіла собі та й плету, а вони нехай що хочуть, то роблять. Ось така красота.
Пішла я далі плести, відпочивати, працювати. До зустрічі! Всім привіт! Швиденьке включення, і я побігла далі. Сьогодні понеділок, шосте лютого, ранок. Завтра вже хочу випускати свій тижневий влог, а для цього потрібно хоча б доробити ось ці брошечки. На даний момент пришиваю застібки, ось так. Я їх пришиваю в чотирьох місцях. Тут, ось тут, де паєтки, і ось тут. А вузлики ховаю спереду. Одну пришила, зараз другу і буду обшивати край, і тоді брошечки будуть готові. Постараюся підключити ще ввечері, показати, які в мене готові роботи за цей тиждень, чим я займалася, що робила. До наступного включення. Так, розказую, показую. Понеділок, шосте лютого, обідня перерва. Одну брошечку я вже застібки пришила, бік зробила, готово. Ось так. Залишилася ще одна застібка тут пришита. Залишилось паєтками обшити. Доки складала паєтки, взяла, розсипала. Основну частину зібрала, основну зараз буду прошивати і так визбирувати помаленьку. Та й таке. На дворі сніжок, то йде, то тане знов, то знов іде. Дуже гарні. Завтра планую ще, побачимо, чи буде сонечко, як на дворі буде, чи світло, чи ні, сфотографувати, відзняти відео. Для цього всього потрібне хороше освітлення. Зазвичай я це роблю на дворі. Коли немає вітру, зимою дуже холодно, але буває все одно вибігла на пару хвилиночок, сфотографувала, зняла відео і побігла. Але там саме яскравість і те інколи також виходять, виходять сині фото темні. Ось так. Все, працюю далі. Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні вівторок, сьоме лютого, і я закінчую свій, відзнімати відео свого тижневого влогу з вівторка по вівторок. Сьогодні вийде так, що я і закінчу, і почну наступний. Показую вам готові роботи за цей тиждень. Їх небагато, тому що основна маса часу пішла на інший процес, який я вам скоро покажу, бо я вже там закінчую роботу. А зараз покажу мій жовто-синій тиждень. Ось брошечки України готові. Ось так.
Гарнюні. Ось тут застібки з замком, обшила паєтками і все гарно виглядає. Знімаю біля вікна, хоч і світло є, тому що пару хвилин назад мій основний штатив сказав мені до побачення. То я знайшла маленькі і хотіла взагалі на дворі відзнімати готові роботи, там яскравість завжди краще, але там зима згадала, що вона зима. Іде сніжок і вітер, так що я не дуже хочу туди йти. Так, наступні ось такі, ви бачили їх у мене, ось такі красунчики. Два брілочки підвіски. Була затримка в одному брілочку, бо закінчились намистинки. Я замовила вчора, вже забрали, і тут сюрприз. Пише, що і ті, і ті однаковий розмір, але одне сердечко вийшло більше. Але я думаю, не критично, і зазвичай такі дрібниці помічають тільки майстри, які роблять. Так, на вигляд. А коли ще буде на рюкзаку те лімба, це ніхто не побачить, що там кілька міліметрів одне сердечко більше за інше. Так. І ось такий красунчик. Зараз щойно доробила. Півчаса гралася, доки намистинки жовтенькі протиснула. Я вже тут ставлю намистинки, тому що ось тоді краще застібати, бо раніше не ставила просто вузлика, його дуже важко спіймати потім. Ось такий. О. Герб і два брелочечки підвіски – це на замовлення, а брошечки на наявність. А, краса! Ось такий в мене сьогодні, сьогодні жовто-синій <laughs> сет прикрас. Ось так. Все, далі біжу знімати для вас початок наступного влогу. До зустрічі! Постараюся ще відзняти при хорошому світлі, лиш де його знайти, відео брошечок. Все, до зустрічі, дякую за перегляди, всім хорошого дня!